Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. Обов'язково підпишіться на цей канал. І запрошую вас до невеличкої медитації з нагоди сьогоднішньої урочистості, з якою вас сердечно вітаю, Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Спершу прочитаємо фрагмент Євангелія від Луки. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галілеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Ввійшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками». Вона ж стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що могло би значити те привітання. Ангел їй сказав: «Не бійсь, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога, ось ти зачнеш в лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Ангел, відповідаючи, сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить, тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». І ангел відійшов від неї. Безумовно, дорогі мої, Благовіщення є подією, яка розділяє історію на до і після. Втілення Сина Божого, яке осягне свою вершину в пасхальній таємниці, в пасхальній тайні, є тією подією, тим фактом, який відмінить долю всього світу. Прекрасно представив це в своїй проповіді святий Бернард з Клерво. Він представляє Благовіщення таким чином, що ангел звертається до Діви Марії, представляє їй волю Божу, і тут весь світ завмер, чекаючи відповіді Марії. Ось що він пише. «Благає тебе про це, про цю відповідь, Діво милостива, нещасний Адам, вигнаний з раю, разом із своїм нещасним потомством. Благає тебе Авраам, благає тебе і Давид. Про це допоминаються усі інші святі отці, які були твоїми предками, бо і вони мешкають в тіні смерті і мороку. Цього, тобто цієї відповіді, очікує весь світ, який припав до твоїх ніг».
Неймовірно прекрасна проповідь святого Бернарда з Клерво на Благовіщення. Отже, що ми маємо? Бог через свого посланника, через Архангела Гавриїла, приходить до галілейської дівчини в Назареті і запропонував їй свій план. Запропонував їй реалізувати свою волю в її житті. А від цього буде залежати доля всього людства. І тепер увага, дорогі мої. Чого Бог очікував від Діви Марії? В так важливій ситуації, в так важливій події, так? Чого він від неї очікував? Бо те, чого Бог очікував від Діви Марії, я думаю, що він очікує також від кожного з нас. Чи Господь очікував від Діви Марії цілковитого розуміння свого плану? Чи він очікував, що вона буде дівчиною з вищою богословською освітою і все буде розуміти? Здається, що ні. Діва Марія виразно говорить, що не розуміє, як це станеться. Діва не розуміє слова, але роздумує над цим словом. І це важлива вказівка для всіх тих, хто читає Біблію, але не розуміє. Будьмо як Марія, роздумуймо. Середньовічні святі говорили про неї «Virgo meditans», діва роздумуюча. Чи Бог очікував від Діви Марії якоїсь емоційної стабільності, твердої постави? Читаємо, що Марія стривожилася цим словом. Тобто занепокоїлася, тривога її, може, не опанувала, але, напевно, вона якось відчула якесь занепокоєння, тривогу. І почала роздумувати в собі, що могло би означати те привітання. То чого Бог очікує від Діви Марії? Чого Бог очікує від кожного з нас? Двох постав. Перша – не бійся, не бійся. І ці слова, дорогі мої, не про емоції, ці слова про довіру. Не бійся, тобто довірся мені. Не бійся, це повір, що мій план на твоє життя є чимось найкращим. Найкращим, що може тебе спіткати. Так промовляє Господь до кожного з нас. І друга річ, яку Бог очікує – згоди. Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І ангел відійшов від неї. Ангел відійшов, коли отримав згоду Діви Марії.
Двох речей Господь Бог очікує. <laughs> Довірся мені, тобто не бійся, і згоди. Скажи так. Як же мало і як же багато Бог очікує від мене довіри і згоди. І сьогодні, в цей день, <laughs> з Божою благодаттю, ми можемо йому це подарувати. Боже, довіряю в Твоє провидіння, кажу Тобі так, на Твій план щодо мого життя. Можете такою або подібною молитвою сьогодні помолитися. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. З Богом! Зі святом вас!